Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Японські ржачні походження геймерів. Жанр, який в останній час заполонив всі ЗМІ як порятунок геймдеву. Найвідомішим видавником даного жанру являється Atlus. Та не цей. Найвідомішим видавником даного жанру являється Atlus, творець великих серій ігр як Shin Megami Tensei, Persona і молодший брат, якого більше всього люблять, Метафори Фантазія. Є ще Legend of Heroes від Falcom, але про це хай вже прям люті задроти цього жанру пояснюють. Дане відео є моїм, якщо можна сказати, магнум опусом, в якому я хочу коротко розповісти про трилогію персон і частково актуальне нове ай пі. Як каже народний фольклор, якщо при знайомстві з людиною вона шарить за цю серію ігор, то краще тікати, бо замість особистого життя їм краще десять годин вирішувати проблеми японських школярів. Але чи можна так поверхнево оцінювати? Курс молодого бійця. Запам'ятай, ти другокурсник японської старшої школи, який завжди приїжджає з невідомо звідки на один рік. Тебе буде оточувати команда емоційно нестабільних дітей з недосягнутими амбіціями і твариною. Спочатку фурі, потім звірі деруться в відеоіграх. А далі що? Собаки на передовій? Але якщо відійти від живчика і на тверезо почати оцінювати персонажів, то звичайно можна проникнутись ними. Але
What is the next step of the operation?
з таким обличчям я дивився і грав. І якщо чесно, на п'ятій персоні я втомився. Дякуючи їй, я довгий час сидів і не хотів займатися геймінгом. Але ця гра і обіцянка собі, що відео буде, взяли своє. Кожна persona має свій однаковий рецепт, як ви вже зрозуміли з попереднього спічу. Але поза командою є ще кілька складових: сетінг, сюжет та оточення. І давайте по кожній з них ми пройдемось окремо. Сетінг в кожній частині з трилогії має свій унікальний вайб. Жваве життя в Іватодаї, рідне і спокійне перебування в Інабі та шум і гам в Токіо. В кожній з частин ідеально передано все, що було в тому часі. Зародження інтернету і ем ем о ер пе ге геймінгу, пізніше маємо відчуття поїздки до бабці на ціле літо, та в кінці кінців епоха смартфонів у зумерів. Не забуваємо те, що ми школяри, і нам треба вчитись, щоб здавати екзамени і обов'язково вступити в якусь секцію, щоб соціалізуватись.
Оточення грає не останню роль в цій грі. І мова йде не тільки про нашу команду, яка з часом розширюється до розмірів якогось TikTok-хаусу, а в цілому люди, з якими ми заводимо зв'язки. Хоч наша вчителька зі школи, хоч медсестра з нашої обласної лікарні, хоч монах Будда, кожен з них показує нетиповість оточення навколо нас, і тим більше розповідає історію кожного, яка покращує нас, і ми допомагаємо їм в вирішенні їх проблем. Конфіданти! Саме так називаються персонажі, з якими ми можемо завести контакт. Знаходяться по-різному, в різних частинах гри, через що ми мусимо хоча б десь побороти свій страх, заговорити першим і підійти до дівчини або хлопця. Завдяки нашій соціалізації ми відкриваємо для себе чергову важливу частину гри – аркани. І ні, це не ось ці аркани, а ось ці. Розвиваючи відносини з нашими друзями, ми також вкачуємо аркану, прив'язану до персонажа. А це точно не одне і те саме. Їх важливість пов'язана з геймплеєм та сюжетом. І давайте про геймплей ми поговоримо пізніше. А зараз я поясню вам коротко задумки сюжетів цих трьох ігор. Сюжет з першого погляду – це боротьба добра зі злом. Але чим далі граємо, тим більше нас осипають філософією та різними змінними. Наприклад, коренем Persona три Reload є боротьба з поняттям смерті і апокаліпсису. В Persona чотири це прийняття самого себе та детективне розслідування таємничих вбивств. А в Persona п'ять це...
Пацаны, а часики тикают, они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
А ще це про потаємні побажання всередині кожної людини. По факту, тут розповідається про те, як пубертатникам вдома не сидиться, і вони займаються всякою всячиною, замість навчання або сексу.
Welcome home.
What the fuck? I don't need this shit.
Тепер адекватно і коротко. Persona три починається з виходу головного героя на станції метро вночі, іде повз стоячі гроби. Цікаво, що в грі нам не пояснюють пофігістичне відношення головного героя. Зато в аніме це лаконічно пояснюють тим, що це його переслідує з дитинства. Так, по кожній персоні є аніме, але я хз, на що воно вам треба, коли ви дивитесь огляд на ігри, з яких це зроблено. Ми приїжджаємо до гуртожитку, де якийсь пацан просить підписати автограф зі своїм іменем, а потім зникає. Після чого нас одразу зустрічає мілфочка старшокурсниця та наша однокласниця. Ми питаємо, навіщо їй цей ган в приміщенні, з чого вона зливається і відправляє нас баєньки. Зранку йдемо до школи, де з нами знайомиться Джумпей. Ввечері починається хаос, де бачимо якогось дядька та Акіхіко. Останній розповідає, що зустрів якусь велику тінь. Наша тінь з пістолетом, Юкарі, тягне нас на дах, де ми її якраз і зустрічаємо.
ГГ бере в пістолет в руки і... Жартую, це не пістолет, а викликач. А стріляємо ми у себе, щоб викликати персону, але про це пізніше. Ми вбиваємо тінь, але нас закидують до лікарні. Після цього Джумпей переїжджає до нашого гуртожитку, а нас нарешті вводять в справи. Є двадцять п'ята година, яка вирубає всю електроніку, і тоді з'являються ці тіні і тартар. В тартарі ми качаємось і досліджуємо його задля вирішення його таємниць, наприклад, тої, звідки з'явились ці тіні. Також, щоразу, коли повнолуння, починають з'являтися боси тіні. Через якийсь час до нас додається координатор Фука. Наступним членом нашої тіми становиться Через якийсь час ми вбиваємо дванадцять тіней босів, але двадцять п'ята година не зникає.
Киборг-убийца.
Оцей ось шкет каже, що його час прийшов, і він зможе приходити до нас вдень. Сидячи святкуючи, ми чуємо дзвони і приходимо до Тартару. Там на нас чекає власник гуртожитку і Айгіс. Починається возня, ми мали вмерти, але не вмираємо. І дякуючи цьому гаду, батя Міцуру вмирає. Через час до нас приходить нас виріши Кентік, який виявляється предвісником апокаліпсису. І він дає нам вибір – срібло або свинець. Ми, звичайно, обираємо друге, і через місяць після Нового року ми маємо довгий босфайт, відміняємо неминуче, ціною свого життя. В Персоні чотири ж історія починається більш лайтово. Ми приїжджаємо на один рік до нашого дядьки-шерифа, бо в наших батьків нема де нас залишити, через що ми з великого міста переїжджаємо.
Тихий маленький городок, где тысячи людей трахаются в живой игре.
Лягаємо спати і потрапляємо до Silent Hill. Після чого йдемо до школи, де бачимо генія на велосипеді. Після уроків йдемо хвалитися нашому дядькові, яких двох низькополігональних дівчат спіймали, через що він ловить лютий тільт. Наступного дня ми бачимо нашого велосипедиста в сміттєвому баку, допомагаємо йому, через що ми стаємо для нього. Відправляємось з ними нашою низькополігональною чічі випити склянку живчика, де бачимо пасію Йосуке. Ввечері, до речі, в неї брали інтерв'ю, але зацензурили обличчя. Хезе навіщо. Лягаючи спати, ми бачимо, що наш телевізор стає порталом в Незер. Спробувавши війти в нього, ми згадуємо, що ми не в Майнкрафті, і йдемо спати. Розповівши про це Чіє і Йосуке, йдемо в Фокстрот до самого великого телевізору. Наші кінти спробують війти в нього, але у них нічого не виходить. В той самий час, як ми пролазимо наполовину тіла до телевізору. Вони в паніці не знають, що робити, і скидують нас. Потрапляємо в туманну місцевість, де знаходимо кімнату якогось психічно хворого. Ми бачимо мішку Фреда, який виганяє нас через телевізори, і ми опиняємося у Фокстроті. Ввечері повертаємось додому і зранку дізнаємося, що пасію Йосуке повісили на електростовбах. Він не знаходить рішення краще, чим повернутись в той туманний всесвіт, і бере з собою мотузку та мило. Ведмідь же незадоволений тим, що ми повернулись.
Шо ти, голова?
Теді видає нам Apple Vision Pro, через що ми перестаємо бачити туман. Приходимо в місце, де працює бабця Сакі, і бачимо якийсь дуже дивний портал. З порталу починають вилазити знайомі нам тіні, але ми ламаємо кредитну картку наших батьків і викликаємо персону. Всередині ми зустрічаємо тінь Йосуке, яка намагається довести, що вона – це інша сторона його душі. Він противиться цьому, через що і починається boss fight. Так буде з кожним в цій грі, тому забийте. Йосуке приймає себе, отримує персону, і на якийсь час ми покидаємо цей світ. Чиї дуже хвилювалась за нас, але ми її заспокоїмо. Вона ображається і тікає. Наступними босами, а після й членами нашої команди будуть Красуня Юкіко, Dungeon Master Канджі, Хорні Різе, Фул в Т Г К, посилання в описі. І під кінець ми знаходимо винного в заточенні людей в Midnight Channel. І ось він, щасливий кінець. Але завжди є але. Нанако злягла з хворобою. В той самий час ми бачимо, що Midnight Channel знову показує силует людини. До нас починають приходити листи з погрозами, щоб ми перестали займатися пошуками маньяка. Але Доджіма перший дізнається про це і замикає нас разом з його напарником Адачі в поліцейському відділенні. За час, поки ми тут сиділи, викрадають Нанако, через що наш дядько летить її рятувати. Але, на жаль, стається Д Т П, через що Доджіма не в змозі переслідувати злодія далі. Ми відправляємось в телевізійний світ задля порятунку нашої сестри з лап неадеквата. Знайшовши його, ми бачимо, як він тримає Нанако в заручниках і призиває свого боса. Здолавши його, він втрачає свідомість, а ми хватаємо нашу сестру і виходимо вже в знайомому нам Фокстроті. Нанако з Доджімою знаходяться в лікарні. Стан нашої сестри погіршується, і, на жаль, вона помирає. Вриваємось до маньяку в палату за відповідями. Через страх він видає нам всю інформацію, але не каже головного, хто за цим стоїть. Після діалогу з ним ми приходимо всі разом в палату Нанако. І лікарі в шоці розповідають, що вона пережила клінічну смерть, і її стан стабілізувався. Після тяжкого дня ми збираємось в раменні, щоб в кінці кінців зрозуміти, хто завжди був поряд і робив всі ці злочини. І все веде нас до однієї людини – Адачі, помічника шерифа. Прийшовши на діалог в лікарні, ми ставимо його в скрутне становище, а наш дядько вставляє останній цвях на гробу алібі, коли ще близького друга сім'ї. Він тікає в телевізійний світ і зізнається в усьому, після чого викликає себе бога контроля. Одолавши його, туман зникає, ми доводимо правосуддя, і в цей раз немає жодних але.
What we do here is go back, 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 back.
В цій частині ми починаємо з того, що, рятуючи якусь жінку в підворотні, нас пакує поліція і відсилає до Токіо. Там ми йдемо в школу, паралельно зустрічаючи якусь гарну дівчину, яку забирає якийсь мужик в Адідасі. Бачачи хлопця в шкільній форми нашої шараги, разом направляємось до неї. Але школа перетворюється в величезний замок. Це нова механіка данжів, але про це пізніше. Всередині данжу наш фізрук ловить нас і вже готовий нас вбити, але ми викликаємо свою персону. Чудом врятувавшись, наш друг Кіт Моргана викликає свою персону і хвалиться нею перед нами. Через декілька днів наша подружаня Ан просить нас вирішити вже питання з нашим фізруком, бо він...
Оказывается, оказывается, нельзя было показывать маленьким, называть кого-то чу... Ну, о, господи, даже до такого докатились, что нельзя было говорить маленьким, что убьешь их.
Ренджі пробуджує свою персону, а за ними Анька підтягується в нашу тіму. Заявляємо всьому Токіо, що ми фантомні злодії, і наша ціль – змінювати серця людям. До речі, ось кого ми змінимо. Старий бос художки, донька мужика, у якого ми живемо, і просто якийсь чувак. Але на останньому мужику щось йде не по плану, і на нас починають рити. Для чого в нашу вже велику тіму вклинюється ось цей латентний мальчик. Він, до речі, нас вбиває, але виявляється, що це не нас він вбив, і це все був наш план, щоб знайти, звідки ноги ростуть. А ростуть вони від того самого лисика, який впав на початку гри. Ось тобі й житуха аукнулась. Змінюємо і його серце, після чого Мементос, місце, де ми змінювали серця людей без великих данжів, починає розвалюватись. І його ядром є наш котик Моргана. Знищуємо Мементос і звільняємо Токіо від нього. І кінець! Так, сюжет розповів, тепер про сам геймплей. Як і подобає даному жанру, в персоні ми маємо покроковий геймплей з чотирьох персонажів нашої команди. Як було раніше зазначено, ми маємо аркани, які в свою чергу бустять прокачку персон і їх стати. Але де ж нам брати ці втілення наших душ? А все дуже просто. Так як ми особливі і можемо користуватись великою кількістю персон, з нами заключає контракт житель з Майнкрафту. Його звати Ігор, і він власник Velvet Room. В ньому ми можемо об'єднувати дві або кілька персон задля створення нової, сильнішої. Також в персоні три та чотири ми можемо їх отримувати після перемоги тіні. А в персоні п'ять ми безпосередньо б'ємося з непідконтрольними персонами, і якщо нам вдається їх умовити піти з нами, вони переходять до нашого контролю. Трилогія персон – це прекрасна історія, в кожній з яких підіймаються якісь соціальні проблеми суспільства в перспективі юнацького максималізму. Вона дає над чим подумати, але в першу чергу вона показує нічим не особливого головного героя, котрий через час формується в особистість, прокачує найрізноманітніші навики і соціалізується за рік, стаючи з нульового левела босом качалки, і збирає гарем з пацанів і дівчат, хоча останнє зайве, як на мене.
Але якщо серйозно, я сприймаю це як алюзія на нас самих. Що ми маємо брати приклад самого ГГ, який переживає влиття в нове суспільство і адаптацію до нього. Вирішує велику кількість різноманітних ситуацій і збирає за собою друзів, хоча сам на це і не очікував. Persona надихає на зміни в самому собі. І по факту основні мотиви сюжетів можна інтерпретувати на своє особисте життя і щось змінити. І ні, це не означає, що потрібно піти когось грабувати, а після шмальнути собі в голову. На кінець я хочу подякувати за терпіння в очікуванні даної багатострадальної історії про те, як я пройшов трилогію персон. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, напишіть коментар з кількох слів та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається відео такого стилю. З вами був я Qvayvi, Telegram та інші мережі в описі. Всім адьос!